Остеохондроз – це захворювання хребта, коли диски між хребцями пошкоджуються та стають менш гнучкими. Це може призводити до болю в спині, обмеження рухів та різних незручностей. Насправді це серйозна проблема, яка може значно обмежити вашу активність та якість життя. Часті болі у всіх відділах хребта можуть стати не просто неприємними, а нічним кошмаром. Бездіяльність і відсутність належного відновлення можуть призвести до подальшого прогресування захворювання та посилення болю. Але вихід є. Запрошуємо вас до нашого кінезіоцентру «Сила руху» на тестове заняття. Тут ви знайдете не тільки професійну допомогу, а й підтримку людей, які стикалися зі схожими проблемами і подолали їх. Наша команда досвідчених спеціалістів надасть вам індивідуальну програму реабілітації, яка спрямована на зміцнення м'язів, полегшення вашого болю та відновлення рухової активності. Місія нашого центру – допомогти повернути повну свободу руху та комфортне життя. З нами ви отримаєте комплексний підхід, який врахує ваші потреби та мету відновлення. Наші реабілітологи використовують передові методики та технології, щоб забезпечити ефективність процесу реабілітації. У нас ви зможете спробувати інноваційні методи, такі як тейпування, перкусійний масаж та міостимуляцію, що допоможуть вам зняти біль та напругу, а також відновити рухливість. Заповнюйте форму нижче. Зробіть перший крок до безболісного та активного життя.